Купила ось такий кусок свинини, помила. Зараз зачищаю ось цю плівку, вона нам не потрібна. Зараз беру, розрізаю напополам, щоб були одинакові куски. І ще раз напополам. Ось так. І ще раз напополам. Ось такі куски будуть. Зараз всі куски треба добре відбити. Не дуже тоненько, але трошки відбити треба. Ось так. Такі файні кусочки. Відбиваю крупними зубчиками. Перевертаю кожен кусок і роблю те ж саме. Відбиваю. Філешку відбила, зараз перчимо. Все за смаком. Солимо. Посипаю ось такою приправою до свинини, до ребер. Тут і копчена паприка, і солодка, і ще якась тут приправа є. Вже не помню. Ось так, щедро, щоб було смачно. Трошки поливаю олійкою кожен кусок і зроблю такий легенький масаж. Все добре розмасажую ось так, розмащу, щоб свинина не була дуже сухою. Тому трошки додавайте олійки, можете змістити майонезом, сметаною, кетчупом.
Зараз беру кожен кусок, викладаю один на другий і залишаю на хвилин тридцять, хай промасажуються, хай промаринуються. Ось так. Поки м'ясо маринується, я приготую яєчний омлет. Солимо, перчимо, все за смаком, перець, болгарський перець такими кусками. Ось так. Для красоти, для смакоти. Можна і морковку так натерти, зелений горошок подрібнити і посипати, будь-що. Перевертаємо ось так. Смажений омлет я забираю і роблю іще дві такі штучки. Солимо, перчимо, перевертаємо ось так. Ось так перерізаю такий омлет, який я приготувала із яєць, на чотири частинки. Ось так. О, краса. Красота. Зараз беру кусок м'яса. Ось такий омлет. Можна порахувати, щоб хватило по дві штучки. Якщо не хватить, можна досмажити. М'ясо трошки я ще поперчу. Ось так. Ви знаєте, що я люблю гостре, перчене. І зараз беру ось так, закручую, роблю такий рулет. Якщо добре тримає форму м'ясо, можна шпажками або зубочисткою не фіксувати, але я на всякий випадок краще зафіксую. Ось так. Можна по дві штучки, щоб було надійно. Ось так. І роблю ось такі рулетики.
Дуже гарно, святково, смачно, просто, апетитно. Але це ще не кінець, тому дивіться відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, а то щось ви дуже мало пишете, пишіть багато. Накрутила ось такі я крученики. Зараз нагріваю сковорідку і добре все треба обсмажити. Можна смажити на вершковому маслі, можна просто на олії. Я буду смажити на звичайній олії. Повністю з двох сторін, бока. Викладаю швом вниз, трошки придавлюю, щоб добре шви зафіксувалися, скріпилися. Це обов'язково. Ось так. Смажу на середньому вогні. Має з'явитися така золотиста скоринка. Ось так. Перевертаю. Крученики смажаться, а у цю сковорідку, де я смажила яйця, додаю одну ложку столову борошна і просмажую до світлого кольору на сухій сковорідці. Не забуваємо помішувати обов'язково. Колір уже став такий світло-горіховий, світло-коричневий. І в цей момент я виливаю сметану. І обов'язково добавте, якщо маєте, приблизно сто п'ятдесят мілілітрів молока. Але трошки пізніше, десь через хвилин десять, хай добре протушкується спочатку сметана, а тоді вже можна долити трошки молока. Все перемішую і тушкую на самому маленькому вогні, помішуючи обов'язково. Перемішуємо, завжди перемішуємо. У рантушку додаю спеції, сіль, все за смаком. Кмин. Ви можете не додати. Я кмин, коли готую м'ясо, дуже люблю цей смак, тому я додаю. Ви можете не додати. Лаврушка обов'язково.
Болгарський перець, такий подріблений, копчений, чорний молотий перець, приправа уцхо, уцхо, так і називається, уцхо. Ця приправа до м'яса, до будь-якого, вона дуже смачна. Мускатний горіх, небагато. Подріблена зелень. Тут у мене укропчик, петрушка і зелене перо цибулі. Ось так. Можна натерти свіжий чесничок. Я його натру десь за хвилин п'ять до кінця приготування, щоб зберегти цей аромат часнику. Тому з чесничком трошки пізніше. Все перемішую і продовжую тушкувати. Сметану тушкую приблизно десять-дванадцять хвилин. У крученики додаю зернисту гірчицю, трошки дам їй просмажитися. Одна столова ложка. Ось так. Трошки хай просмажиться, віддасть свій аромат. Франтушка тушкується, все під контролем. Наливаю води, накрила кришкою. Засмажка смажиться, тушкується на самому маленькому вогні. І чекаємо кінцевий результат, і буде смакота. Пройшло п'ятдесят хвилин. Я забираю крученики, даю трошки охолонути і акуратно познімаю зубочистку. Свіжий чеснок я натерла, цибулька я нарізала пером. Ви цибулю можете давати будь-яку, я на цей раз дала ось таку червону, хоча, на мій погляд, вона є фіолетова. Не знаю, чого її називають саме червона. Даю, хай трошки віддасть свій смак, приблизно п'ять-сім хвилин, хай протушкується все. Цибулька з чесничком. Ось так. Пробую на сіль, перець. Якщо треба, я ще досолю зараз, поперчу. Зараз попробую. Зараз додаю сметану тушковану.
Довожу до кипіння. Ось так. Я більше не солила, не перчила, тому що все в нормі, все за смаком. Хай трошки закипить, пробулькається і буде смакота. Можна подавати з відвареною картошкою, з пюрешкою або як основне гаряче блюдо. Це на ваш розсуд. Зубочистки всі позабирала, познімала. Закипіло. І зараз я повертаю крученики швом вниз. Так буде краще і надійніше. Хоча вони вже добре зафіксовані, але все рівно. Як кажуть, береженого Бог береже. Ось так. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і залишаю ще тушкуватися приблизно п'ятнадцять хвилин. Хай все добре просочиться. Можна ось так з допомогою ложки брати і поливати цю юшку, щоб м'ясо зверху не підсихало, а також щоб було соковитим. Або можете перевернути через хвилинки п'ять-сім. Мені так зручніше поливати, тому я буду поливати. Все. Чекаю, щоб закипіло ще раз. І хай собі трошки потушкується в сметані. Смакота. Ось такі у мене вийшли смачні, гарні, апетитні крученики. Дійсно дуже смачно, ніжно так. На смак м'ясо дуже м'яке, ніжне, соковите. Ви можете також готувати з курячого філе. Це не обов'язково готувати зі свинини. Зараз посиплю трошки зеленинкою. У мене буде сушена, але можна посипати свіжим укропчиком або петрушкою зеленою. Смакота. Зараз розріжу і покажу вам в розрізі.
Ось такий у розрізі крученик. Дуже гарно тримає форму, не розпадається. Воно ще дуже-дуже гаряче, але коли остине, можна нарізати навіть як на холодну закуску. Дуже гарно виглядає, смачно, просто. І видно, що м'ясо соковите, ніжне. Пробуйте, готуйте, смакуйте та будьте здорові!